Озвучено українською сайтом oKino.ua. Щоб захистити представництво ЦРУ у неспокійному регіоні, агентство наймає колишніх елітних оперативників. У 2012-му рівень загрози життю у Бенгазі, Лівія, було оцінено як найвищий.
Лівійська віза. Дійсна.
Вийдіть з машини.
Вибачте, я не можу.
Вийдіть з машини!
А ти готовий померти за свою країну? Особисто я хоч зараз.
Знайомтесь, Джек Сільвер.
Вітаю.
Він служив у підрозділі СІЛ, тому в курсі інструкцій.
Вітаю в загоні.
Нам терміново потрібна допомога. На нас напали.
Посольство атакують. По конях. Ворушіться, хлопці.
Покваптесь, бо ми усі загинемо.
Життя посла під загрозою.
The ambassador is in his safe haven.
Посол встиг заховатись у бункері, а ви тут неофіційно.
You're not the first responders.
Поки що я забороняю вам втручатись.
You're the last resort. You will wait.
Хто хоче, може відмовитися. Але без нас вони загинуть.
Від режисера Майкла Бея. Коли все піде не за планом.
Вогнева підтримка. Зробимо.
Лише у шести чоловіків вистачить мужності
Ми більше не підпорядковані тобі, це наш світ.
зробити правильний вибір.
Ми повинні знищити американців.
Невигадана історія. 13 годин. Таємні солдати Бенгазі.